Отак подивишся здаля на москаля, ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль. А ближче підійдеш – москаль. Екзистенцію природи наших сусідів ще у дев'ятнадцятому сторіччі чітко розумів і артикулював Тарас Шевченко. А нині класики дипломатії, котрим на міжнародному рівні доводиться вислуховувати фантастичну маячню росіян, дійшли висновку: час повернути федерації її природню назву. Так постійний представник України при ООН Сергій Кислиця розпочав дискусію у соцмережах.
Візьмемо Мігорорсег – Угорщина українською, Hungary англійською, Ungarn німецькою, Венгрей польською, Österreich – Австрія англійською, Ракуско словацькою. Одним словом, хто як хоче, так і називає. Та що нам, Кабінету міністрів, Верховній Раді, заважає повернути Московії її історичну назву? Нинішня все одно вкрадена.
Люди підтримують пропозицію перейменувати країну-агресорку Росії до Русі, як до неба рачки.
Ну, може, там Московія.
Бо в нас вкрали назву, яка нам належить, бо Україна то Русь.
Якщо Росія пішла від Русі, то все-таки Київська Русь – це наша назва, а їхня Московія від мозовських болот їхніх цих мокшанських.
Росія від слова Русь, а Русь – це Україна була, Київська Русь.
Такої ж думки й історики. Знавці минулого пояснюють, росіяни мародерять споконвіку. Навіть назву своєї держави вкрали в українців. Михайло Грушевський у своїй праці «Звичайна схема руської історії і справа раціонального укладу історії східного слов'янства» описував український народ як той, що походить від Київської Русі, і саме через велич нашої цивілізації у Москві хотіли асоціюватися із нашими князями.
Від України. Ось з цією метою якраз, власне, вся російська історіографія вибудовувала історію і державності російської, і намагалася зобразити історію формування російського народу, беручи початки від історії Руси. Насправді ж з Києвом абсолютно, окрім лише правлячої династії, нічого не пов'язує Московію.
Саме так вона називалася до сімнадцятого сторіччя. В усіх згадках про ці землі та навіть на європейських картах позначка була «Московське царство».
Середина сімнадцятого століття, коли Богдан Хмельницький укладав угоду з московським царем, ну, власне, так воно і іменується. Угода з московським царем. Це було Московське царство, офіційна назва держави.
І тільки двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року цар Петро Перший проголосив Московське царство Російської імперією, а московинів – росіянами. Не така вже й довга, лише трьохсотрічна історія, тож нині слушний час повертати все на круги своя. Дарія Курнос, Вадим Гловацький, новини, тридцять третій канал.